Христос народився. Цього року святкуємо Різдво під час війни. І Без сумніву, що багато є і смутку, і люди багато також переживають різні труднощі, в різних умовах святкується свято. Але народження Божого Сина, свято Різдва, кожному з нас дає надію, кожному з нас дає також радість. І сьогодні на цьому різдвяному богослужінні, після богослужіння, спільна поляда, люди виходили з храму всі піднесені і дякували, що вони пережили цю радість різдва тут, в нашому храмі, у Харкові. Тому Христос, новонароджений Христос і теперішній час, навіть час війни, він також наповнює наші серця радістю і надією на, на те, що настане мир. Тому вітаючи вас, всіх зі святом Різдва Христового, хочу побажати цієї внутрішньої духовної радості, побажати також внутрішнього спокою. І нехай новонароджений Христос принесе також цю радість кожну нашу сім'ю, кожне серце українське і принесе також мир. Для всього нашого народу і для нашої батьківщини України Христос народився.